Юні коломияни Лук'ян Кухарчук та Христина Сапович стали переможцями першості з російських шашок. Захід відбувався на базі місцевої гімназії. Судив змагання майстер спорту України Андріан Комарницький. Деталі спортивного заходу розкаже Галина Досин.
У Коломиї завершилася першість із російських шашок. Захід проводили на базі місцевої гімназії. Змагання тривали 2 дні. Взяли участь 23 спортсмени. Це учні перших-третіх гімназійних класів. Суддя змагань – майстер спорту України Андріан Комарницький. Ігри відбувалися за швейцарською системою мікроматчів у 9 турів. Призери визначалися окремо серед хлопців та дівчат. Місця розподілилися наступним чином. Переможець Лук'ян Кухарчук. На змаганнях йому не було рівних. Хлопець набрав 17 очок із 18 можливих. До цього Лук'ян рік займався у шашковому гуртку у 6-й школі, де навчався. Брав участь у міських та обласних змаганнях. Має третій розряд. Далі 7 учасників набрали по 11 очок. За рішенням суддівства друге місце присудили Тарасу Титику. Третім став Любомир Зінчук. Серед дівчат перемогу виборола Христина Сапович, набравши 11 очок, друге – Людмила Долинська, третє – у Тетяни Саманчук. Діти показали знання правил гри у шашки, яких вони навчалися останні декілька місяців. Переможців нагородили цінними призами, грамотами, медалями, кубками, які надала міська влада. Крім того, для заохочення всі учасники змагання були нагороджені солодкими призами. У майбутніх планах матчева зустріч з юними шашистами 6-ї школи та підготовка до першості міста, участь в інших міських і обласних змаганнях. Організатори вдячні директору гімназії за сприяння в створенні у закладі шашкового гуртка та міській раді за підтримку.